Риби, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень 2024 року, в якому 0% води. Почнемо з Венери. До 23 січня, з самого початку року, вона перебуватиме в вашому 10-му домі гороскопу в знакові Стрільця. 10-й дім – це сфера кар'єри і статусу. Тому в цей час, аж до 20-х чисел місяця, ви будете отримувати або задоволення, або ж матеріальні якісь бенефіти від вашої кар'єри, або ж від вашого статусу. Це можуть бути якісь премії, надбавки чи взагалі вища зарплата. Якщо вас цікавлять нові романтичні відносини, то ви можете їх знайти в органах державної влади, можливо, це буде працівник або ж людина, яка також туди прийшла з якимсь своїм зверненням. Також це може бути загалом держслужбовець чи людина старша за вас за віком. 1 січня діятиме напружений аспект між Венерою та Сатурном. Через це ви можете відчувати деяку напругу і ніби як не зможете розслабитися і наповну насолодитися першим днем нового року через те, що нагадуватимуть про себе якісь ваші невиконані обов'язки, можливо, якісь борги по роботі чи загалом ваші борги. А можливо, вам доведеться відмовитися від загальнолюдських радостей для того, щоб досягати йти до своєї мети. 2 січня Меркурій розвертається зі свого ретроградного руху в рух прямий в вашому 10-му домі гороскопу. Знову ж таки, це сфера роботи, кар'єри і статусу. В цей час ви побачите, що справи пов'язані з вашою роботою, можливо, це якісь паперові справи, переговори чи обговорення якихось тем з вашими колегами по роботі, нібито стають на свої місця, зрушають з мертвої точки. Ви можете відновити переговори чи спілкування між вами та вашим керівництвом. Якщо останнім часом воно було на стопі, або ж між вами, можливо, виникали якісь протиріччя або непорозуміння, то зараз все буде ставати більш простішим. Ваші думки будуть займати справи щодо вашої кар'єри, щодо просування кар'єрними сходинками і взагалі вашої долі, а можливо, в компанії, чи загалом ви будете думати, як вам розвиватися в сфері кар'єри по життю. А ще ви можете займатися паперовими справами щодо того, щоб поновити чи отримати якийсь свій статус. 4 січня планета руху вперед, активності, сили, це Марс, перейде в знак Козерога, тобто ваш 11-й дім гороскопу. Це сфера друзів, однодумців, планів на майбутнє і новітніх технологій. Ви відчуєте бажання діяти, не сидіти на місці для того, щоб своїми руками виліплювати ту картину майбутнього, яку ви собі уявляєте. Ваша діяльність, активність стосуватиметься в цей час того, щоб наповну реалізувати всю свою креативність, вміння мислити поза рамками.
Ви можете працювати в команді, створювати свою команду або вести людей за собою в напрямку тої картини майбутнього, яку ви собі придумали. І також вдалим буде використання якихось новітніх розробок в тій галузі, в якій ви зараз працюєте. Марс – це також агресія, тому можливі конфлікти, непорозуміння між вами та вашими друзями, однодумцями. 9 січня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Нептуном. Через це приховані мотиви інших людей впливатимуть на вас самих і на ваші справи загалом. Відбуватиметься справжній сплеск шахрайства, аферизму, тому цього дня будьте суперуважними і не попадіться в лапи до цих аферистів та шахраїв. Також не слід планувати на цей день вирішення якихось важливих для вас справ, підписання документів, ведення переговорів і загалом проведення серйозних розмов. Тому що навіть якщо вам здасться, що ви досягли якогось порозуміння чи консенсусу з вашим співрозмовником, то, скоріш за все, в майбутньому ви пересвідчитеся в тому, що це було не так, ви неправильно зрозуміли одне одного і ваші домовленості абсолютно нічого не варті. 10 січня ви відчуєте імпульс до рішучих та швидких дій. Проте не слід розпорошувати свою енергію на будь-що, краще спрямувати її саме в тому напрямку, який буде найвдалішим цього дня. А саме, шукайте нетривіальні рішення якихось проблем, застарілих ситуацій, які не могли зрушити з місця. Зараз у вас є шанс придумати, як тут вчинити. Запитуйте поради своїх друзів, однодумців. В цей день вони можуть порадити і розповісти вам багато цікавого і корисного для вас. Влаштовуйте колективні мозкові штурми, застосовуйте в роботі новинки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет. Також вдалою цього дня буде побудова планів на майбутнє. Якщо ви будете при цьому використовувати весь той креатив, на який ви тільки здатні, мислити поза рамками і поза шаблонами. І також цього дня вдалою буде покупка гаджетів та іншої техніки. Це завдяки гармонійному аспекту між Сонцем та Ураном. 11 січня буде молодик в знакові Козерога, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. Молодий місяць завжди несе щось нове, нові віяння або події. Тому поблизу цієї дати ви можете почати нове навчання, яке допоможе вам в майбутньому, або ж організуєте якусь спілку, спільноту однодумців, з якими ви будете йти разом до тієї мети, яку ви перед собою ставите. Також в цей час можливе знайомство з людиною, яка буде якоюсь нестандартною. 11 та 12 січня Марс перебуватиме в аспекті удачі з Юпітером.
І через це ви можете побачити, що ваші справи починають дуже швидко розвиватися, прискорюватися, масштабуватися. При тому вони не потребуватимуть якоїсь вашої залученості чи зусиль. Все відбуватиметься немов би саме по собі завдяки долі або ж просто обставинам. 14 січня відбудеться повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш 11-й дім гороскопу. Через це ви можете відновити ваше спілкування з кимось із ваших друзів з минулого, з якими ви перестали з якихось причин спілкуватися, або ж коло однодумців, яке колись у вас було, знову відновиться, або ж у вас з'являтимуться однодумці, якщо їх не було раніше. Також ті плани на майбутнє, які виникали у вас в кінці осені, на початку зими 2023 року, а потім ви їх закинули з якихось причин, зараз ви можете знову почати про них думати і планувати, як ви їх втілите в життя. 19 січня буде вдалий день для того, щоб провести важливі переговори, виступи, підписати документи, або ж просто провести спілкування з важливою для вас людиною чи здійснити дорогу покупку. З 18 по 21 січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія двох важливих планет – Плутона та Сонця. Сонце, так, це світило, але в астрології ми називаємо його планетою для зручності. Тож, з'єднуючись із Плутоном, Сонце трансформує свої енергії, з якими воно потім буде йти цілий рік аж до наступної зустрічі з Плутоном. Проте на нас, звичайних людей, це також впливатиме, не лише на абстрактне якесь сонце. І перед нами постане вибір, чи ми самі керуємо своїм життям і через це змінюємося, змінюємо свої думки, усвідомлення, переконання, свою поведінку щодо інших людей, своє ставлення до роботи, здоров'я, дітей і так далі, до різних сфер життя. Або ж, якщо ми цього не робимо, то Плутон змушений просто буде нас трансформувати, тому що така вже його роль. До того ж, він це робить через свої непопулярні методи, а саме через непрості складні ситуації, часто навіть кризові ситуації. І людина тоді таким чином все рівно змінюється. Питання лише в тому, якою це відбувається ціною. Тож вибір за нами: або ми самі керуємо своїм життям і самі змінюємося, або Плутон нас трансформує. До речі, Плутон переходить в знак Водолія на найближчі 20 років. Тож, як ви розумієте, це початок справжньої історичної епохи, отже, переоцінити значення цієї астрологічної події просто неможливо. Він здійснюватиме вплив і зміни відбуватимуться в цілих народах разом, не з кожною людиною конкретно, а в цілих народах і державах. Проте, оскільки Плутон – це найповільніша планета нашої сонячної системи, то і зміни відбуватимуться поступово. Це не будуть миттєві зміни, як тільки він перейде в знак Водолія.
Але зараз ми вже можемо побачити, як закладаються передумови до тих змін, які будуть в майбутньому. 23 січня Венера переходить в знак Козерога, і знову ж таки це ваш 11-й дім гороскопу, сфера друзів, однодумців, колективів. І для тих, кого цікавлять нові романтичні стосунки, то це буде прекрасний час для того, щоб познайомитися з кимось за допомогою ваших друзів або ж через інтернет, через соціальні мережі, і ці відносини стануть романтичними. Також, можливо, приємна зустріч із кимось із ваших друзів, з ким ви давно не бачилися і не спілкувалися. 25 січня буде повня в знакові Лева, а це ваш шостий дім гороскопу. Повня завжди несе якусь кульмінацію або ж завершення якихось подій. Тому зараз на вас можуть чекати події, пов'язані з вашим графіком роботи, взагалі місцем вашої роботи. А можливо, це буде реструктуризація на вашому підприємстві, або ви перейдете на іншу роботу, де у вас буде інший графік, інші умови праці. Шостий дім – це також дім здоров'я. І тому ви можете отримати результати вашого обстеження, або ж сходити до лікаря і нарешті дізнатися, що ж з вами, чи з вами все в порядку, чи щось не так, і що з цим робити. Загалом стиль і ритм вашого життя в цей час можуть якимось чином змінитися. Це може стосуватися вашої щоденної рутини і здорового способу життя, який ви захочете вести з цього часу. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. Тож це буде прекрасний день для того, щоб проявити себе по максимуму, якомога яскравіше, показати свої таланти, здобутки і те, на що ви здатні загалом. Проте ваші страхи можуть не давати вам проявитися наповну і рухатися вперед, тож не піддавайтеся ним, свідомо їх контролюйте. На 27 січня можна планувати спілкування з кимось, хто є старшим за вас за віком, а також з вашим керівництвом, чи ж відвідуванням державних органів влади. Все це пройде гармонійно і принесе хороші результати. Якщо ж вас цікавлять нові романтичні відносини, то саме цього дня, 27 січня, ви маєте шанси познайомитися з людиною, яка буде або старшою за вас, або займає якусь керівну посаду, чи ж до якої вам захочеться дотягнутися душею. І до того ж, ваше знайомство цілком може перерости в серйозні довготривалі стосунки у майбутньому. З 27 по 30 січня відбуватиметься з'єднання Марса та Меркурія, і вони утворюватимуть гармонійний аспект до Урана. Це означає, що ваші думки, слова і також дії будуть діяти разом, і вони будуть мати надзвичайну силу, тому слідкуйте, що ви думаєте, що ви говорите і що ви робите в цей день, тому що вплив може бути непередбачуваним або ж важко передбачуваним. Проте він точно матиме якісь позитивні наслідки для вас. Тому на цей період можете сміливо планувати запуск нових проєктів, нових стартапів, якісь важливі переговори, підписання документів, поїздки, виступи, тобто будь-що, що є активністю, і це все буде вам в плюс. А я вам бажаю вдалого першого місяця нового року, адже він закладає тенденції на весь рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!